Всім привіт! Їдемо на цьому фліксбусі сьогодні за електромобілем Opel Corsa зі Швейцарії. Автобусна зупинка Фліксбус у Берні. Намет стоїть, повно сміття. Фліксбус поїхав. Туалети. Ну, точніше, це околиці Берну. Бюджетні автобусні лінії. 5 ранку. Буду пішки помалу йти до майданчика з машинами. 4 кілометри мені йти. Можна було і автобуса почекати, але все рівно майданчик відкривається з 7:30. Мені десь годину йти і все рівно прийдеться чекати. Якась тут дивна табличка по дорозі. Місце збору тіл звірів. Без поняття, що це означає. Непривабливо. Отже, купили ми електромобіль Opel Corsa F 2021 року. Автомобіль від концерну PSA. На цій же базі також є аналог Peugeot 208. В обох батарея 50 кВт годин, доступно з них 45 кВт годин. Тобто це вже достатньо, щоб проїхати 250 км, можливо навіть 300, можливо навіть більше за певних умов. Автомобіль у комплектації Elegance. Це топова комплектація. Ну, їх взагалі-то там небагато, це комплектації всього дві, здається. Затемнені задні вікна, чорний дах, підігрів сидінь, керма, здається. І що цікаво з цим автомобілем сталося, він, в принципі, цілий, але він стояв у цеху, в якому була пожежа. І він весь пропахся і весь у попелі. От я думав, що на фотографіях, що це пляма, можливо, треба фарбувати, але виявилося, що це просто все попіл і треба його просто почистити, помити. А так він повністю цілий. Він з італійського кантону, був підмінним автомобілем в автохауса, тобто коли клієнти дають на ремонт свій автомобіль, їм видавався цей. Але у нього 11 тисяч пробігу, тому він в дуже відмінному стані, можна сказати. Багажник.
Багажник, можна сказати, не постраждав. Чистий, але й пустий. На жаль, немає ні зарядного кабеля від 220, ні тип 2. Ручки теж брудні, до чого не торкнешся, на пальцях лишаються сліди. Салон з шкіряними вставками. Ну, все, в принципі, як нове, все в ідеальному стані. 2021 рік, перша реєстрація. Дах чистий. Ну, тут брудне все, це треба все чистити. Лишимо поки трішки, щоб провітрилося. Ну, воно, звісно, не провітриться нічого, бо все в салоні теж зайшло. Що у нас тут? Автосвітло. 11 тисяч кілометрів майже повну батарею нам віддали. 208 кілометрів — це добре. Тут теж все брудне, клімат-контроль, важіль перемикання передач, великий монітор. Я надіюсь, що тут є навігація. О, тепер все італійською. Добре. Сидіння переднє теж шкіряними вставками. Навіть з салону скло не дуже добре видно, бо воно все в пилюці. Коротше, зараз я його буду чистити. А, що тут ще на кермі у нас є? Управління звуком. Круїз-контроль, підігрів керма. Круїз-контроль, підігрів керма. Це не знаю що. Підігрів сидінь. Це все, до речі, опції, наскільки я пам'ятаю.
Ну, кнопка старт-стоп. Трохи незвично. Ще він такий, враження від нього все ще не повністю, як від електромобіля, а все-таки більш схожий на класичний ДВЗ. Коротше, буду я зараз його чистити і їдемо на митницю. Ні, спершу зарядимося на Лідлі ще, і потім на митницю і далі. Але почистити, і це дуже гарний автомобіль. Статистика розходу за 7,5 тисяч кілометрів, 16 кВт годин на 100 кілометрів розхід, тобто цілком прийнятно. Ну, це по місту машина використовувалась, 35 км за годину середня швидкість. А, так, є утримання в смузі. От не знаю, чи вона кермом допомагає, чи лише пищить. Здається, ну там є варіант, коли вона і сама кермує, але це платна опція. От не знаю, чи тут вона є. Менюшка така з батареєю, це, мабуть, під час руху. До речі, камера тут не дуже краща за камеру від Жака. Приїхав на зарядку у Lidl. Вільно на диво, майже нема машин. Відкривається ще механічно все. Швидка зарядка. Тут, до речі, теж крута. Здається, 100 кВт вона підтримує. Надіюся, що зарядка працює. Так. Окей. Старт. Так, схопило. Ну що, пробує стартанути. О, пішла. 56% батарея. Так, подивимося тепер, що в машині. 30-35 кВт зараз потужність. Значить, я проїхав 100 км. Найперше, що я побачив, що зрізали віньєтку. Далі.
Тут таки є. О, така менюшка зарядки. 178 км показує, що я можу проїхати на 56 відсотках, а на виїзді було 210 км. Я їхав в режимі городи, і в мене вийшло розхід близько 11 кВт годин на 100 км. Тобто на повній батареї городами можна на цій машині 400 км проїхати. Є тут таке утримання в смузі активне. Тобто, якщо виїжджаєш куди не треба, машина кермом регулює. От статистика. 100 км проїхав, 40 км за годину середня швидкість вийшла, ну тобто дуже мала, низька. І 11,2 кВт годин. Тобто 45 кВт годин батарея і 11 розхід — це 400 км. Це круто. Ну, звісно, це на малій швидкості. Але от буду далі їхати, перевіримо на більших швидкостях, який розхід. Ще що я помітив, двигун тут 100 кВт. Ну, тобто я це знав, але машина дійсно їде. Є тут режим, перемикач режимів. Нормальний, еко, спорт. Ну, поки що все. Тобто, поки що мені дуже подобається покупка. А що мені ще не подобається, немає відсотків батареї. Можливо, десь можна це виставити у меню. Тут просто смужка з 8 поділок. Ніде не бачу відсотків. Тобто, взагалі, не по ергономіці мені не так, щоб дуже подобається, бо інтуїтивно не все зрозуміло, де що треба шукати, і, ну, можливо, це просто треба звикнути. Потім кут нахилу навігації для мене теж він занадто великий, тобто, якби було більш вертикально, мені, мабуть, більше подобалося. Ну і плюс екран досить великий, а сама навігація займає, мабуть, 70% екрану.
Отже, перші враження — це така машина для повсякденного використання з великою батареєю, з багатьма сучасними функціями, опціями. Але разом з тим це, якщо порівнювати з іншим електромобілем, це видно, що це перероблений класичний автомобіль. І в цьому плані, звісно, є недоліки. Але враховуючи його плюси і відносно невелику ціну, то це супер варіант для повсякденного використання. Під капотом так виглядає, нічого особливого. Булькає охолоджувальна рідина. До речі, нововведення в Швейцарії: раніше годину можна було безкоштовно заряджатися, тепер лише 20 хвилин. В Німеччині Lidl і Kaufland взагалі тепер платні. Мабуть, і в Швейцарії так само буде. Отже, зарядився до 90%, їду на митницю. Сьогодні черга на митниці. Стою в черзі з фурами. Надіюся, за годину пройду. Ще згадав важливу деталь. В Корсі Opel Corsa і Peugeot 2000, Peugeot 208 є тепловий насос для обігріву, а не тен. Тобто для зими це означає оптимальніший розхід. Ну, зараз температури плюс 14, але, можливо, ще по дорозі буде змога випробувати. І ще класна штука, що тут Android Auto підтримується, тобто можна спокійно на телефоні задавати маршрут, пробки дивитися і користуватися цим. Дуже класна функція, цим часто користуюся. Android Auto дуже зручна річ. І так працює функція активного утримування смузі. Зараз я відпускаю кермо, і машина відбиває від смуги і тримає так, щоб не виїхати за смугу.
А тим часом пробіг став 11 111 кілометрів. 120 кілометрів я проїхав. 77 кілометрів за годину середня швидкість і розхід дуже малий, 13,4. Це з Берну в бік Штутгарту, це постійний майже спуск. Ну, спочатку підйом, десь перші 40 кілометрів підйом, там навіть до 17 був розхід. А тепер стабілізувався і падає далі. Біля Штутгарта ще зарядився на IKEA до 90%. На сьогодні досить насичений був день, але наче все вдалося. Далі потрібно розпланувати наступні етапи подорожі в Україну. Правда, малопотужна зарядка, але безкоштовна. Така вийшла статистика від кордону швейцарського Вальцхут до Штутгарту. 75 км за годину середня швидкість і 12,3 кВт годин 100 км. Розхід дуже низький. Але там в основному спуск іде. Проїхали шматок Штутгарт-Нюрнберг 170 км, їхали 100-110, місцями 120, правда, був шматок і з ремонтом дороги, і розхід вийшов 16,2, середня швидкість 76 і 25% лишилось, виїжджали було 90%. Зараз попробуємо на 150 кВт станції зарядити і подивитись, як швидко вона заряджається. Така зарядка 150 кВт. І що у нас? 25% батарея. О, 26% батарея. 56 кВт, 64, 65, 65 кВт. Ну, не 100. Мабуть, краще наступний раз виїхати сильніше, ще менше відсотків мати, можливо, вона би пішла з більшою потужністю, або ще може зараз розженеться. 65. Заряджаємо. 91%, їдемо далі. 45 хвилин. Залили 30 кВт годин. Далі 210 км нам треба проїхати. Машина каже, що у нас заряду на 290 км. Статистика наступної ділянки приблизно така сама, як і попередня. Заряджаємося на 300 кВт станції.
НБВ ціла велика. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз трошки менше відсоток, близько 15, мабуть. Подивимося, яка буде швидкість. Стартує зарядка. Рівно 15% батарея. І щось дивно, 5 кВт. Написано, що машина не дає більше 5 кВт, тобто не бере. Взагалі дуже дивно. 6 хвилин нічого не змінилося, 5 кВт. Попробую на іншій станції. Дивно. Під'їхав на іншу. Саму першу. Тут уже веселіше. Не знаю, чи це помилка станції, чи з машиною. Але тут уже пішла жара 74 кВт. 75 кВт. Це мені... О, 88 навіть було, але 80 кВт. 82, класно. Тут можна ще криву дивитися. Вона буде малювати, ми в кінці подивимося. Шкода, цей кабель незручно. 85 кВт. Що нам каже машина? Каже годину 20. І вже 21%. 500 кілометрів за годину заливає. До 97% зарядили за 47 хвилин. Трохи пробував спати. От така крива заряду виходить. Залили 35, майже 36 кВт годин. Шкода, проміжні відсотки не показує. Але більше половини була потужність близько, я думаю, 75 кВт. І далі до 90, ні, до 80% 45 кВт і далі близько 20. Так що є сенс заряджатися до 80% і виїжджати до низького відсотку, там до 10, 15, може і менше. Їдемо далі. Наступна зарядка в Польщі на Таурон, там трішки дешевше. Тут зараз 59 центів в Німеччині, там 49 центів. П'ята ранку. Ми в Польщі на першій зарядці Польщі. 80 кВт. Таурон зарядка. 15% ми поїхали. 20%. 224 км сюди ми приїхали, було 92% пішло. 225 км ділянка, 15 кВт годин витрати пального на 100 км і 84 км за годину середня швидкість. За 28 хвилин з 15 до 82% зарядили навіть досі 55 кВт станція, але нам достатньо. Їдемо далі. Перший раз за всю дорогу заряд опустився до червоної поділки. Зразу автомобіль почав шукати зарядну станцію, правда, нічого не знайшов чомусь. Але от це виходить 12,5% приблизно. І каже, що ще можна 10 кілометрів проїхати. Хоча, якщо судити по витратах енергії, то мало би десь кілометрів на 30 ще вистачити. Мабуть, якийсь там запас ще є. 8 кілометрів до зарядної станції нам. 193 кілометри. Це ми зарядилися до 83% і зараз у нас приблизно 10%, тобто 73% на 193 кілометри. І їхали 190, 100, 110, тобто середня вийшла 85. Розхід досить низький, як на таку швидкість, мені здається. 75 кВт зарядка Таурон. Вони чомусь зараз дешеві, по 2 злотих, тобто 43 центи. Але провід не дуже виглядає, як на 75 кВт станцію. За 40 хвилин зарядилися з 10 до 90%. І вже потужність упала до 23 кВт. Будемо пробувати їхати, зарядитися на Kaufland в Кракові. Ну, не знаю, чи вийде.
Швидше за все ні, бо там страшні черги. На одному навіть Kaufland вже обмежили потужність. Передостання зарядка в Кракові. Статистика за маршрут. І 10% ще лишилося, і заряджалися, по-моєму, до 93 чи що. Тобто 250 км взагалі вільно, 300 км теж без проблем, якщо не поспішати. Знов зарядка це Таурон, яка на даний момент сама дешева. 100 кВт тут. Вирішили не їхати у Kaufland, бо по часу великі втрати і все рівно там черга, там хоч і безкоштовна зарядка, але 50 кВт і туди не всунешся. Заряджаємось. 9% виявилося. Пішла зарядка. Поки що 25 кВт. 39, 50. Чому 50? Ну добре. Мало би бути 85, як у Німеччині було. Ну добре, подивимося, заряджаємося. Перезапустив, але нічого не змінилося. Все рівно 50 кВт максимум, хоча здоровенна така станція. І написано, що 100 кВт, а на 75 кВт давало навіть 80 кВт. Дивно. Ну, все рівно будемо заряджатися. Більше 50 кВт станція так і не дала. Зарядилася тут на повну за годину з 9 до 99. 36, тобто з 9% до 99% за годину, 36,5 кВт годин. Це 50 кВт максимум був. І їдемо на останню зарядку перед кордоном. І на цьому закінчується наша подорож цього прекрасного автомобіля. Ми його почистимо. В салоні, в принципі, вже такого запаху сильного немає. Можна, ну, ніякого дискомфорту не відчувається за цю поїздку, тому покупкою дуже задоволений. Остання зарядка перед кордоном китайська 40 кВт.
Заряджаємось, і на цьому все. Поїздка, можна сказати, завершена. Зараз подивимось статистику від Берну. Останній проміжок. І за всю поїздку вийшла така статистика. 1548 кілометрів, 15 кВт годин на 100 кілометрів розхід вийшов і 69 км за годину середня швидкість. При цьому перші 500 км вийшли безкоштовні, а далі все на платних зарядках.